Всім вітання! Завжди робити варто порівняння. Коли в мене стоїть вилка Авраменка зараз на внутрішній антені, з внутрішньої антени я заряджав до кіловольта, зараз десять вольт, це нічого не включено. Це різниця потенціалу між землею і антеною. Тепер я вже в своїх відео демонстрував схему заряду по Капанадзе. Особливість те, що тут стоїть такий потужний на вході резистор. Він може бути мегаомний, кілоомний, ну має бути не менше десяти кілоом. У мене тут тридцять три кіло, а тридцять кілоом. тридцять кілоом. І далі йде конденсатор. І як на цей конденсатор оцей плюс-мінус, звідки ми беремо? зе ве ес драйвер, живлення дванадцять вольт. Далі десять віточків на Т В С. І Т В С має чотирнадцяту точку. Хто робив ці іскрові розряди, той знає. І зараз, як ви бачите, з чотирнадцятої точки Т В С я вивів на таку пластину. І подивимося ці всі моменти. І одразу будемо контролювати напругу на антені. Тому що це важливо. У мене були кіловольти. І коли працює розрядник, тут також, як ви бачите, задіяне заземлення в цій точці, так як на схемі. Отут треба, зараз я домалюю заземлення. Заземлення домалював і передаю камеру оператору, тому що тут буде висока напруга і треба працювати на відстані. Так, зараз ми включаємо живлення зе ве ес драйвера. Так, ми бачили розряд на цьому розряднику після конденсатора. Так? Тепер дивимося, коли я включаю, яка в нас напруга на антені. Зараз так йде десять вольт. Коли я включаю розрядник, напруга виросла до тридцяти вольт. Тепер знову я включаю зе ве ес. Коли я закоротив, у нас взагалі нічого не відбувається. Тепер я роблю розрив.
Так, точка оця вхід помножувача і чотирнадцятий контакт на ЗВС я закорочував. Коли утворюється дуга між, так як на схемі це в мене йде, я показую, коли я закорочую, розряду немає. Коли роблю розрив, йде вже там на зовнішній антені тридцять вольт. І тепер подивимося по частоті. Так, у нас частота буде зараз включена на частоту. Так, даю живлення. Так, двадцять три кілогерци, коли я закоротив. Так, як ви бачили, частота міняється від тридцяти до сорока п'яти кілогерц. І напруга на вольтметрі до сорока п'яти вольт лише доходить. Ну, але які іскрові розряди тут ви вже побачили. Навіщо я це робив, зараз вам поясню. І так як я вже на початку сказав, що треба все порівнювати. Це тут споживання було в районі дванадцяти ватт блок живлення із ЕВС драйвера. І ми зараз перейдемо до мого другого стола, де стоїть моя схема, де стоять трансформатори. І подивимося, як заряджається конденсатор. Так само з антени і з землі. Так, щоб не повторювати вчорашні проблеми з ключами. Оцей ключ в мене вилітає. Я після фільтра поставив лампочки, тобто тут в мене стоїть, ну, цю лінію відкидаємо, тут в мене стоять лампочки, от лампочки стоять так, і заходять на цей синій трансформатор. От. Струм буде менший, і будемо дивитися на поле, будемо дивитися на заряд конденсатора. Коли працював заряд по Капанадзе, у нас там була максимальна напруга, те, що я бачу, п'ятдесят один вольт.
На камеру, не знаю, яка там попала. Тепер особливість, щоб було зразу зрозуміло. Стоїть заземлення, і заземлення стоїть на трансформаторі. На трансформаторі стоїть точка розрідження, і саме цю точку вона важлива. Я в описах до своїх відео звертав увагу, скидав це відео, де саме треба ставляти. Це треба експериментальним шляхом визначати, тому що в одну на початку обмотки, якщо ставити у нас, ну це початок, кінець, це відносні поняття, тобто на один кінець ми ставимо, ми маємо захват енергії і маємо потужне поле. Якщо ми ставимо заземлення на другу точку, у нас йде зворотній процес, поле зникає, збільшується споживання і результат нульовий. Тобто саме на трансформатор треба знайти необхідну точку, і ми отримуємо необхідний результат. Щоб менше говорити, а більше бачити, споживання самого блоку живлення один і п'ять вата. Тепер я даю живлення на генератор. Дивимося, яке в нас поле. Споживання в нас додавалося десь дванадцять ват. В принципі, те, що було на ЗВС драйвері. І тепер дивимося, яка в нас напруга. Антена. Оце в мене антена. Другий синій провідничок в мене нікуди не задіяний. От у мене в повітрі. Тепер будемо дивитися, якщо я цей провідничок зараз буду приєднувати на систему. От де в мене тут конденсатори стоять, от навіть можу на цей конденсатор так безпосередньо стати, оцю точку. І дивимося, що у нас робиться із зарядом. Заряд у нас менше пішов, бачите? Я стаю там, де в мене висока напруга. Тут працює розрядник, але заряду немає. Це ми побачили. Сама антена ні на плюсу, ні на мінусу більш ніяких комутацій немає. От ми по одному проводу з антени маємо двісті вісімдесят вольт. Тепер дивимося, що буде робитися з полем. Оце в мене ті чотири конденсатори в цьому режимі вилітали ключі. І тепер я додаю ще ємність. Бачимо, як поле зашкалює. І тепер дивимося, що робиться з лампочкою. Оцей струм, що йшов на ключ, на ключ, зараз його буде забирати лампочка. Лампочка починає розжарюватись. Так.
Так, відпав контакт. Так, я буду виключати конденсатор. Бачимо, що робиться з полем. Так, поле побачили, дивимося тепер з напругою. Напруга пішла за чотириста вольт, але цей режим я довго тримати не буду, щоб не було проблем. Сьогодні відео таке порівняльне, щоб ви зрозуміли, що сформувати правильний імпульс і правильно ефірне поле, яке у нас заряджає конденсатор з антени по одному проводу до триста вольт. От ви бачите, чотириста вольт. Але от тепер лампочка загорається, і цей струм, що вибивав ключ, він гаситься саме навантаженням активним. В чому перевага лампочки, що коли вона починає включатися в роботу, йде нагрівання і її зростає опір. І якраз оце властивість обмежує протікання струму і береже наші ключі. Це сьогодні таке пізнавальне порівняльне відео. Кому сподобалось, ставляйте лайк, хто не підписаний, підписуйтесь. Буду експериментувати далі. Ефірні поля – цікава тема, яку досліджую і з вами ділюсь. До нових зустрічей!